Без Орєшніка і жодної новинки. Путін провів четвертий від початку Великої війни парад на 9 травня. Вкотре російський диктатор спробував здивувати світ дутою міццю озброєного зброду злочинців, які росіяни за звичкою продовжують називати другою армією світу. Що з того вийшло? Розбирався Віталій Залевський.
Артилерійська система «Гіацинт-К» вперше проїхала Червоною площею. Пропагандисти в захваті хизуються новинкою. Але насправді окупанти просто дістали зі складів радянські 152-міліметрові гармати, яким вже по 40 років, і встановили їх на вантажівки, яким уже 20 років.
Вони ж кажуть, що це нова артилерія, хоча це той самий ствол, та сама балістика, ті самі снаряди. Все з 1976 року нічого не змінено. В нинішній війні, коли йде контрбатарейна боротьба, коли треба сховатись, переїхати, бути мобільним, якраз колісні САУ і виграють у всьому, ніж на гусеничному ходу. Для цього треба багато технологічного прогресу, у них його немає.
Цьогорічний парад у Москві лише підтвердив, в РФ є серйозні проблеми з виробництвом техніки, кажуть наші військові. Кремль не зміг показати жодного справді сучасного зразка озброєння. І це при тому, що нинішній парад мав бути особливий, адже святкують ювілей, а росіяни мали за традицією кожні 10 років намагатись дивувати світ новинками. До прикладу, саме так було у 2015-му. Тоді Москва представила бойову платформу «Армата», нову САУ «Коаліція» та нові БМП і БТР на платформах «Курганець» і «Бумеранг». Їх називали майбутнім армії РФ. Однак всі ці розробки, якими так хизувався Путін, зникли з усіх радарів. Їх немає ані на фронті, ані цьогоріч на параді. А ще кидається в око масштаб. Техніки стало у рази менше порівняно з минулими ювілеями, щоправда, більше, ніж в інші воєнні роки. У 24-му на парад взагалі викотили танки Т-34. Путін виніс уроки з тієї ганьби. І цього разу на російському шабаші було понад 180 одиниць техніки та 11 тисяч військових. На цих кадрах їдуть танки Т-90М, Т-72Б3М і Т-80БФМ. У Росії заявили, що їх дооснастять і відправлять на війну проти України, де вони, ймовірно, будуть знищені, як і інше російське залізяччя. За даними Інституту вивчення війни, російська армія втратила в Україні всі танки Т-90, виготовлені до 22-го року. І це вдарило не лише по боєздатності ворога, а й по престижу російської зброї у світі. На параді була представлена найновіша версія танку Т-90М. І їх теж у росіян залишилося дуже мало.
Лише торік щонайменше 100 з них були або знищені та пошкоджені, або затрофеєні нашими силами оборони. У мережі з цього приводу стали жартувати про те, що в Москві 9 травня танків Т-90М було більше, ніж на фронті. Чи не найслабшою частиною програми став проліт бойової авіації. Літаків було мало, всього 15 старих радянських Су-30 та Міг-29. Для порівняння, за рік до початку Великої війни росіяни запускали в повітря 75 літаків і гелікоптерів. Нині авіапарк Ерефії вже не такий великий. Окупанти втратили, за даними Генштабу, щонайменше 370 літаків та 335 гелікоптерів. Не показали натовпу і Су-57, хоча планували це зробити. Цей літак окупанти називають найкращим літаком п'ятого покоління. Їх інженери запевняють, цей винищувач може збивати будь-які цілі в повітрі на великій відстані, а ще атакувати наземні та морські об'єкти, навіть якщо ті прикриті потужними системами ППО. Але поки що цю машину навіть на парад випускати не наважуються. Більш-менш сучасно виглядала хіба що лінійка безпілотників від розвідувальних орланів до ударних шахедів, на яких росіяни пишуть «Герань-2». А ще Путіну вистачило нахабства показати ракети, якими він атакує мирні міста України. За всім цим спостерігали лідери понад 20 країн – Китаю, Білорусі, Казахстану та інших. Також у параді на Червоній площі взяли участь військові з 13 країн.
Це от можна подякувати президенту Трампу. Він почав вести. Путін був політичний ізгой, з ним ніхто не хотів спілкуватися, бо була прийнята резолюція Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй про те, що це країна-агресор. Ніхто з ним не спілкувався. А Трамп почав укладати, з його точки зору, дуже добрі і дуже корисні, дуже швидкі угоди. Він по великому рахунку зробив так, що якщо Сполучені Штати спілкуються з Російською Федерацією, то інші країни вирішили, що їм теж це можливо робити.
Путін хотів продемонструвати світу міць російської військової машини, однак насправді показав її реальний стан. Але найкращу ілюстрацію майбутнього країни-агресорки світ побачив не в Москві, а на регіональному параді в Хабаровську.